Стосовно Т Ц К, то ця тема дуже болюча. Ми говоримо, я впевнений, і про це говорив з керівництвом Міністерства оборони теперішнім, вони готуються занадто довго, на мою думку, до проведення реформи, бо Т Ц К – це радянська модель. Пан Микола, як людина, яка частину свого життя віддала, виконуючи інтернаціональний обов'язок, він це знає, що колишні військкомати – то це окрема тема. Її треба закрити і переходити до натівської системи, коли це структура, яка виконує завдання по або мобілізації, або контрактному набору фахових людей. Як, коли вдасться завершити чи розпочати цю реформу, це питання до військово-політичного керівництва. Те, що сьогодні цей орган е, військової влади набув е, негативного резонансу, те, що ми вносили пропозицію в робочій групі по розробці військових законопроєктів, давайте, щоб там служили саме ті люди, які пройшли і мають бойовий досвід, воно теж не спрацювало, бо це специфічна робота, і ті, які мають військовий досвід, не завжди ефективно виконують цю роботу дуже-дуже і непросту.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.